Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Lost in Play. Продовжуємо проходити, продовжуємо грати, продовжуємо бігати, продовжуємо... Ух ти, йоханий бабай. Продовжуємо щось дізнаватися, як нам звідси спетлятися. Так, велик. Кактус. <laughs> Заклинуло тебе, малаче.
Hehe.
Хей! <laughs> Привіт!
Bana kuchileki.
Панаку знаєш де?
Ixiola boheya, Bulimagam aloyonotohoi.
Та ви вже це казали.
Reuchala, reuchelo, alon gancha huizen belo, bela. Chakapuna, chakapuna lekuchile kiluleine.
До того, як зникне місяць. Ну, я це все зрозумів. Окей, добре.
Puleino shots.
Давай.
Pleinam ya loinatzik.
Haha. Mhm. Oh.
А як на цьому їздить? А, дякую.
Hehe.
<laughs> Окей, поїхали. Людина-чайник.
Ah.
Це якісь гремліни чи гобліни, чи хто ви такі? Так, давай тикать. Я не знаю, з мишкою так... Що? А, говорить.
Poik bana hoilakun.
Панайко Неліхун, знаєш, де мій знаходиться? Під підковою, за горами, за крокодилами, за черв'яками, за великими котами і за мною. <laughs> Ясно. А дід що скаже? А у діда є ідея, це ж чудово. Та взяти таксі! Чудова ідея, бля! Та не бий мені на ній їхать, альо! <laughs> Що ти робиш? Літалку побудувати?
Nabadune.
Потрібно покривало, скейт, голова дракона.
Rabenele.
І колеса велосипеда. Знімай, мала. А я шо? А я шо?
Poik bana hoilakun.
А, попуйк панахой, все. Зрозумів, окей, дякую. Так, і що мені куди?
Bana kuchileki.
Kachuachi kulukun.
Хочу кулю-кулю-кулю. Незручно з мишкою, тому що не видно, куди тикать. Це дуже ускладнює процес. <laughs>
Pronti raben.
Пронтелябель. Ти немець якийсь? Якийсь німець. Це що таке? Не дотягнешся. Ролики. А сюди ще, да? Коротше, оце потрібно. Та все, тихо, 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 тихо. Це що таке котається?
Коротше, потрібні оці всі штуки. Якось забрати. Оп.
Koino putelemi.
Ви на поцелями? Гвинтика якогось немає. Пішли шукати гвинтик. Ну, я думаю, що якби у нього був гвинтик, він би дав. О, чайник. А, це потрібно опустить. Да? Прокрутить. Прокрутить сюди. Якусь табуретку потрібно взяти, чи що? Не зрозумів. Так, рычажки. Там кактус, воно <laughs> дивиться, що читає. Ну, що це таке? Не працює, да? А що у нас є? А у нас ніхіра нема. А цей рычажок. А. Він один дергає. Окей, добре. Так, чайник, це що таке? Не... А, оцю трубку потрібно взяти і туди втикнути. Чи сюди втикнути?
Huila pentimon.
Який хуй лапентимон, ти що? Ти не кажи так.
Huila pentimon.
Каже, нема нічого там. Хуй лапентимон. На якійсь кактусовій пустельній мові. Куди? <laughs> А, це... Знаєш, жиза, блін, знайома ситуація. Тільки побрився, вже пару годин пройшло, знов виросло. Чувак, як я тебе розумію?
Ashwelik.
А швелика. І знову виростає, знаю. Ну, типу, я не знаю, як з цим боротися. Епіляція є лазерна штука. Кажуть, але дорога курва.
Ashwelik.
А швалик. Побрий мене, каже. Добре, хоч тільки на бороді тебе побрить, а тут щось є. Просить побрить його. Тут у мене ніхера нема. Там нічого нікуди. Це квіточка, ні, тут нічого не береться. Окей. Це що таке? Щось нічого не відбувається. Пішли далі. <laughs> Це що, це хто такий, бляха? Поїхали додому. <laughs> Поїхали додому. Щось він не хоче. Ти. Відеокасета. Так ось. А, це пульт. Чекай. Каже, відеокасету мені принеси.
Hmm.
Куля пентікон.
Heila hun kudatovika.
А, там вже хулькульдата міта? Окей, добре. Там вже Елі куда міта. Так, тут щось є, пішли. А, машини. Що? Блимнуть. Лампочку забрати? Не поняв. Так забирай чи ні? <laughs> Отак правильно, як та бабка. Та ще раз! Ще раз бий! Сильно бий! Головою вторіщ! Ні, не хоче. О! Потрібно щось. Капець, я зараз рознесу цю машину. Що ти хочеш? Коротше, не працює, пішли звідси. Щось не працює, нам щось потрібно для цього, напевно. А на місяць? Ні, на місяць нічого не робиться. Ха! Чувак застряг! Ото там і виси, поняв? Дурачок. Стирив у нас потрібні на... Чи поговорити? Ну, давай поговоримо. Бе-пе-пе. Будеш бебекать, я тебе там і зали. А, хер тобі, поняв, не спущу.
Hmm.
Руку дай, каже.
Mhm.
Я думав, він зараз його випульне тут, <laughs> як із рогатки. Ні? Значить, йому щось потрібне. Навіщо йому допомагати, чуєш? Йокарний бабай, скільки тут всього висить. І що з цим робить?
Mm.
Та ти коротун, блін, нікуди не дотягуєшся. Тут тільки оце. Це що це таке? Газонокосарка якась. Ех, хамелеони, блін. Гікони, хамелеони, хто вони такі? Магічні гікони. Ньо. <laughs> А що вони хочуть? Не розумію.
Sharokti hui.
Шараптігуль.
Ah.
О! Стій! Назад! Куди побіг? Забери. Це кактус.
Ooh.
Це бочка мені потрібна.
Втіхаря. Тирі-ти-тірі-ті-ті. Та тихо! Бля! Ще одну! Ще одну бочку! Назад, куди ж ти ховаєшся так швидко? Все, я зрозумів. Давай. Прилиг сюди. Тихо. Оп, погнали, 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 погнали. А ти... Та куди? Ну, та, блін, що ж ви такі глазасті, бляха? Пішли, короче. Знаєш, що я спробую? Давай спочатку спробую. Не хочу, він підходить сюди. Добре. Я б думав просто спробувати віддати цю газонокосарку кактусу. <laughs> Так, блін, да як? <laughs> Подлюка. Мені все ж таки здається, що потрібно <laughs> спочатку до кактуса підійти, газонокосарку йому віддати. Щоб він нарешті побрився, бо бритва у нього ніяка. Ти почекаєш, повисиш, а що робить, я не знаю. Так, газонокосарка, Цьому відеокасета потрібна. Там якась кувалда потрібна. Напевно. Іди сюди.
Ashwelek.
А шваліка, бля. Є у мене отака штука. Да я зрозумів, альо. Є у мене отака штука. На.
Ashwelek.
А шваліка.
Akashu.
Та блін, да що ж таке? Ну я ж взяв, я ж вибрав, ну. Не розумію. Так.
Ashwelek.
Akashu.
Я щось не розумію. Так, ну, як? Так, обрато.
Ashwelek.
Akashu.
Ну, логічно ж йому віддати, ні? Я якісь кнопки не пам'ятаю, чи як. Щось це не працює. Машинка вибрана. Значить, можливо, тоді не йому. Окей. Значить, будемо пробувати пробратися туди до цих. Ну, я просто варіантів більших не бачу, кому газонокосарку віддати. Ну, не довбать же газонокосаркою цю машину. Це нелогічно. Хоча, яка логіка. Можливо, газонокосаркою йому стропи обрізать? Давай ще раз спробуємо. Тірі-ті-ті-іть. Тірі-ті-тірі-ті-ті. Іть. Тірі-ті-тірі-ті-ті. І що? Не поняв. І що далі? <laughs> О, так, хвоста потрібно забирати? Забирай хвоста.
Ooh.
Угу, живе. Зараз Вакачойна виросте гікон зараз.
Easy baka choina.
Його потрібно утилізувати. Так, посох забрали.
Ah. Ah.
Я думав посохом побить цей машину. Кристальчики якісь.
Ooh.
Це типу їх сюди потрібно розставити? 4, 5, 6. І як же ж незручно. Це у нас раз, два, три, 4, 5. Це 5. Це 5 сюди, напевно. Я щось не зрозумів. Я щось неправильно роблю. Налаштування. Постоброблення, налаштування. Як робити? Як ставити?
Hmm.
Ой, блін. Так, зрозумів логіку. Логіка тут проста до безобразія, як то кажуть.
Hmm.
А що з хвостом робити? Да пішли, що з хвостом робить?
Hmm.
Так, окей. Хвост зараз згорить. О, запобіжник! Оцей запобіжник потрібно А як? Блядь.
Ooh. Easy baka choina.
Нічого не. А чому тут не світиться вогоньок, а тут світиться? Типу, тут промінці є, а тут промінці. А, немає, то ми... Все, зрозумів. Пішли далі дивитися. А це я не можу забрати, ага. Так, 5 квіктільярдів. 73 чогось там. О, здоровий кіт! За здоровим котом наш будинок! Кіт! А, це типу кінець. А я з ним взаємодіяти ніяк не можу, ні? П'ятку почухать, ні йому? Щось кіт від нас хоче. Що він хоче, не зрозуміло. Пішли думати. Пішли. Коротше, є у нас машинка. Є машинка, це ж я не забираю, це також не забираю. Є машинка, давай ми машинку віддамо кактусу. Машинку цю. Як вона? А ну стій, можливо, тобі вона потрібна? Да стій ти. Ні, не наводиться. Значить, кактусу. Ну це більш логічно.
Ти хоча б якусь палку примантулив, блін, щоб <laughs> руль не в руках тримати. Найди сюди. Так, макачольна на. Брийся. І що, ти мені щось даси? Та досить А, бритву він мені дав. А бритвою я обрізати стропи можу. Все, зрозумів, погнали. Погнали, обріжу йому стропи. Навіщо мені його рятувати, я не розумію. Де йому касету взяти оцьому чуваку? Як же ж довго йти? Без води по пустелі ходить. Це капець. Так, а ну, це тобі? Тобі. <laughs> Вправний який. Зараз головою чвякнеться. Так тобі і треба. Чекай, це я можу простирадло цю парашут за... Фу! Іди звідси. Ти диви, ще й незадоволений. Це ж я можу Точно, диви, я можу забрати його. Воно мені в кишеню не влізе. Поняв. Так, вакачуля цей.
Dinamune.
Делямоне так є. Коньки їй ще потрібні. Ти чого колеса до сих пір не зняла? Я не зрозумів. Так, коньки. А, тут фару їй потрібно, а в мене ж нема нічого вже.
Poik panahoilekun.
Пана Койлік. Бампер, капот і
Dinamune. Nabadune. Rago.
Рагуліту. Поняв. Бампер, капот і фару потрібно.
Panakuchileki.
Kachuachi kulukun.
Вачуколі-кулю-кулю.
Pronti Raben.
Пронтірабен. Ти щось внятне скажеш, пронтірабен, блін. Мені оцю штуку якось дістати потрібно. І оцю, і оцю. Як дістать, хрін його зна. Щось у нього одна лапка закопана. Сюди не дотягується. Тут нічого. Може, оце кнопка якась, ні? Тут нічого. В мене ідей взагалі немає. А що я маю зробити? Всіх, кого потрібно, я пройшов. Можливо, тут щось забув. Ні, з цим ніяк.
Дивно. Так а що ж, а куди? Там кіт у нас в кінці, там все. А тут
Hmm? Mm. Ha ha. Hmm.
потрібно десь взяти відеокасету йому. Відеокасета, скоріш за все, в машині. Ну, зайди. Давай стукнем ще раз. Ня. Не працює ця штука. Так, як би мені хотілося. Можливо, тут щось? Камінець якийсь, ні? Тут. Нічого. Це не підбирає. Ну це не це, нічого не відбувається.
Ooh. Lizzie Bakachoina.
Не лізя бака і все.
Ooh.
Да не чіпайте його, блін.
Lizzie Bakachoina.
Це не підбирається. Це нічого з цим не твориться. Що ж потрібно зробити? Там далі кіт. Я, коротше, не знаю. Підказка. З ноги? В сенсі з ноги? А як ногою бить? Мене такого не вчили. <laughs> З ноги, каже, вдарь. А яка кнопка за ногу відповідає? За руку я знаю, яка відповідає. А ногою я ніколи й не бив. Давай, іди сюди. Так, якщо ліва кнопка це рукою, то права ногою, ні? Та він рукою тільки лупить і все. Де я не розумію. <laughs> Що я маю? Я, коротше, всі кнопки тикаю. Тупо всі кнопки, і воно не тикається. Тут якась комбінація фердіперчева чи що? Можливо, затиснуть?
Ну, намальовано вдарити ногою. Я не розумію, як вдарити ногою. Яка душнина, блін! <laughs> Блін, підказка була. Бабка ж била, короче, била, била. Я ходив, ходив, дивився, дивився, блін, я чуть не замахався. Короче, один раз сюди. Бий. Другий раз сюди. Сюди два рази. Капець. На холодець. А ця фара що з нею зробить? З цією фарою нічого не робиться. Все? Окей, пішли віддамо касету цьому кіноману. Так, в мене є касета. Стій, куди ти пішов. На. Не поняв? А, сюди вставить? Точно. Поїхав. <laughs> І що, дай цей руля, я ж знаю, його потрібно на бочки поставити. Це ще що таке, бля? Так, це будиночок, до якого... За мною будиночок намальовано. І <laughs> я не розумію. Зелене це дерева. А, ні, це зелене це... Це якісь сосни. Це якісь дюни, це якісь пальми, це квіточки. Йоханий бабай. А я де? А куди мені потрібно? Так, це у нас дюни. А, давай на дюни. Пальми. <laughs> Я не розумію, де я. Їдем, купа пальм. Просто прямо. Тепер у нас оце. А, на оцьому ми... Це у нас дюни. На дюнах ми повертаємо сюди. Знов пальми. Ліси якісь були. А назад можна? Були ліси. Зелені. Ми ліси вдало проїхали. Я не розумію просто, де я зараз знаходжусь. Ну, це я по колу по якомусь їжджу. Так, ліси.
Куди я приїхав? Звідки я виїжджаю, я не можу зрозуміти. Тут черепок. Ось, отут черепок. Тут за мною будиночок, куди, я так розумію, ми маємо приїхати. А ми по квіточках жодного разу не їздили. Ну, давай поїхали. Так, ми їдемо зараз десь по оцих. По дюнах. Тепер по лісах. Не знаю, хай буде прямо. О, квіточки пішли. Можливо, наліво? Наліво це ми повернули на пальми. Пальми жовті. Знов ліси. Знов квіточки. Квіточки прямо. Прямо ліси. Тепер наліво. Прямо. Бля! <laughs> Капець! Єле роздуплився, де я знаходжусь.
Hmm. Huh? <laughs>
<laughs> Що за херня?
Ooh.
Ген-ген, пішли все. Ген-ген потрібно зараз загенгенити от сюди, правильно? Це ж логічно. Так, зашибісь. І що? Побігла водичка. А тепер рычажками ми щось можемо. А що, чекай, чекай, бля, це тут потрібно. Уй, блядь. Зламав. <laughs> А трубка нам потрібна. А трубка для чого нам потрібна? Трубка потрібна. Сюди ж можна подивитися, ні? Ні, сюди не дивиться. Для чого нам потрібна трубка? Ми трубкою можемо щось дістати, да? Чи сюди її вставити? Навіщо? Я думав, сюди болт якийсь вставляється.
Huila pentimon.
Хуйла пентімон, блін! Незрозуміло абсолютно. А, він гне. А, це рычаг. А, рычаг. А ну зігни мені цю трубу, старий. Мені потрібен рычаг.
На тобі трубу.
Hey.
Гни її в букву зю.
Dontirabin.
Гунтілябен, блін. Давай від гунтілябен назад. Так, окей. Тепер ми її гунтілябнемо сюди. І зараз заберемо щось, напевно, правильно? Меня, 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 меня. Ей. Ей, блядь. Ролик. Та ролик, ти, блядь, ролики забери. Та блін, і те забери, і все. Не поняв. Так, а оце ж потрібно забрати. Так, забрав. Значить, ролики ми можемо віддати бабці. Бабка, привіт, я тобі ролики приніс. Ти просила.
Nabadune.
На багдю. Там голова ще якась потрібна. Колеса ця до сих пір крутить. Ти коли колеса докрутиш? Ще потрібна якась голова. Так, диви, в нас є вже запобіжник. Потрібно, може, воду вимкнути, ні? Відро не забирається. І вода не вимикається. Ну, коротше, я не в курсі. Я хотів вимкнути воду, гра мені не дала. Типу пустеля і постійно вода тече, це такі собі затрати, не дуже цікаві. Так, тут ми забрали. Що в мене є? Та куди ти пішов, дурачок, назад? В мене є запобіжник. Запобіжник там, де зламаний, туди його потрібно вставити. Вставимо ми запобіжник. І що це нам дасть?